Давай в одну сторону разом. Так от. Опа.
На велике свято крупочки варили рано, ой, рано.
Муки додаємо. Давай, давай. Оп. Оп. Отак, всі, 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 всі Всі разом, да. От, бачиш?
І такими рухами близько двох годин потрібно скручувати пшоно у кульки, поступово додаючи борошно та яйця. Саме за таким рецептом жителі села Мостове Андрушівської громади готують свою оригінальну страву – крупки.
Ця страва готується тільки в нашому селі, село Мостове Бердичівського району, яка збереглася до сьогоднішнього дня, яку нам передали наші старожили.
Господині розповідають, за їхніми власними підрахунками, перша згадка про крупки в рідному селі з'явилась близько трьохсот років тому. А далі рецепт передавали від старого до малого поколіннями. Спочатку це була святкова страва, адже її складові були досить дорогими.
Готують по святах, на хрестини, на мерлини. Хто хоче і сам готує, ну, бо дуже смачна страва і готуємо. Да.
Для приготування страви необхідно лише чотири інгредієнти – пшоно, борошно, яйця та м'ясо. Жінки кажуть, готувати крупки можна лише на бульйоні з домашньої курки. Тільки так страва матиме дійсно унікальний смак, а також необхідно мати особливий пристрій.
Дерев'яні ночви. Це саме краще в йому качати.
Да, да.
Ну, воно набирає свою форму.
Процес роботи.
Та вже сучасні господині можуть використовувати плоску миску з невисокими бортиками, але й вона має бути лише дерев'яною. А також процес качання крупок має супроводжуватися співом, тоді страва наповнюється українською душею.
А ти, травко зелені, мене вдома всі ругають, хоч ти, милий, пожалій, мене вдома всі ругають, хоч ти, милий, пожалій.
Більшість житомирян зізнаються, про таку страву чують вперше, але рецептом зацікавились та планують обов'язково спробувати вдома.
Ну, дуже інтересно, і дуже інтересно, яке воно на смак ще.
Рецепт вони розповідали, ось цього я дізналася.
Ага, будете тепер вдома готувати?
А тепер спробую, <laughs> але не впевнена, що в мене вийде так, як в них. Але можна спробувати, це цікаво, да.
Але були й ті, що вже не тільки чули, але й куштували цю страву.
Буде смачно, бо я таке читала колись в інтернеті, і з жінками була особисто знайома і сказали, що дуже смачно виходить, і давали коштувати.
Тобто колись коштували?
Да, да, звичайно. Ну, це було дуже давно. Українська кухня сама найкраща.
Зацікавила страва й маленьких житомирян. Кажуть, про крупки чули раніше в дитинстві від бабусь та дідусів. Та тепер спробують готувати власноруч, аби зберігати українські традиції.
У бабушки в селі.
Від бабушки, від дедушки. Куштувала.
Я коштувала ніколи.
Дуже вкусно було. Бабушка.
Поділитись рецептом старовинних українських крупок з усіма охочими на Михайлівській вирішили з нагоди внесення страви до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Та найбільше приготування зацікавило саме найменших житомирян.
Мені дуже сильно сподобалось, і там ми просто катали кульки по всьому. І це так дуже круто, і потім руки отакі в муці і такі, як м'якші стали.
Тобі не складно було крутити?
Ні.
А ти вже спробувала готову страву?
Да.
Да? І як тобі, скажи?
Смачно.
Смачно. Да? Будеш маму просити готувати вдома?
Так.
Пригощали готовою стравою усіх безкоштовно. Та окрім ознайомлення із українськими традиціями, метою заходу став збір коштів на З С У під гаслом «Крупки качаємо, З С У допомагаємо».
Все, що ми можемо робити на місцях, це співати і триматися в обороні на нашій культурній стороні. Тому сьогодні пісні, які будуть звучати в виконанні фольклорного колективу «Затишок», те все, що ми будемо робити, смаколики, які ми привезли в сьогоднішнє свято, це все заради перемоги, заради наших захисників.
Далі кошти буде передано до гуманітарного штабу Андрушівки, де волонтери направлять їх на потреби наших захисників. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.